Що стосується коаліції, ну давайте будемо чесними. Формальна коаліції не існує, яка закріплена папером, як це коли було, коли обирався цей парламент. Формально немає, а фактично вона є. Вона буде формуватися під різні питання, тому що адміністрація президента є резерв голосів, десь 30-40 голосів, це точно можна сказати. А формуватися вони будуть так. Якщо якісь питання, які цікаві групам, які там «Воля народу», «Відродження», вони будуть приєднуватися. Якщо будуть інші фракції, будуть просто братися, якщо говорити народною мовою, на понт. Там, да? Говоритися, це про європейські закони і так далі.
Ні, Самопоміч готова. Сказала, Самопоміч буде підтримувати окремі законопроекти.
Коаліції вже не існувало ще більше ніж півроку. Для цього потрібно просто підняти голосування, але головне можна підняти голосування за те, що за головний документ країни, це за державний бюджет.
Так чи ні? Березюк сказав?
От там все видно, яка коаліція, коли «Батьківщина» не голосувала за державний бюджет і «Самопоміч». Тобто ми повинні для себе визначитись. А стільки разів вже порушувалась Конституція і будь-які юридичні норми, що, знаєте, повторювати, як тут порушувалось, треба розуміти, чи є у нас фактична можливість просувати ті чи інші реформи, хоча б зі швидкістю 10 км на годину. Можна зараз сказати, що де-факто, якщо захоче, особливо адміністрація президента, коаліція запрацює. Якщо не захоче, не запрацює. От моя відповідь на це запитання.
Ну, все мы знаем, что иногда временное бывает более живучим, чем постоянное, да?
Ну так а вона вже півроку так, вона вже півроку так працює, так.
И, в принципе, ситуативная коалиция, возможно, и сможет что-то хорошее.
Если распадется, то через год
Ну, з приводу програми уряду, знаєте, нагадав старий анекдот: б'ють не по паспорту, там, да, а народ вже готовий до цього.
30 дней. Если распадется коалиция, может.
Ну, вже сказала.
Там, да.
Да, если ему
А стосовно перевиборів, поки не буде змінено виборче законодавство, але не так, як говориться про відкриті списки, це маніпуляція.
импичмент придется вместе с время.
Відкриті списки не вирішать питання залежності від олігархів і таке інше.
Скоріше ускладнюється.
Людям подобається мажоритарка, тому що їм подобається, коли вони бачать депутата, бо вони 10 років прожили при пропорційній системі, коли депутатів взагалі не бачили, ні до кого не можна було достигнути. Що можна змінити для того, щоб залучити нову аудиторію, яка прийде на вибори? Є реальний інструментарій – це запровадити електронне голосування, коли хоча б 10% молоді може проголосувати і хоча б, тому що їй ліньки просто йти на вибори. Друге, хто у нас за кордоном?
Тарас, вы представляете, сколько лет на эту программу уйдет нашей стране?
Ой, вибачте, ну, програміст у нас є.
Я не говорю, что она плохая.
Наступне, <clears throat> як залучити? Мажоритарні вибори, але в два тури. Як показали вибори на цих місцевих виборах, коли є два тури, зовсім інші люди і непередбачений результат. Як це було у Миколаєві, ми побачили результат, і ледь не вийшло у Кривому Розі.
Друге, що можливо для зміни еліти? Знижувати бар'єр входження в парламент. 3-2%. От тоді ми побачимо нових людей. Тоді ми побачимо незалежних від олігархів.
И 15 фракций, например.
А все інше – маніпуляції, тому що відкриті списки – це та сама аудиторія, та сама мажоритарка, тільки по-іншому названа, ті самі технології. Давайте не будемо маніпулювати.
Спасибо, Тарас.